Привіт, вітаю на каналі Наша Риба. Сьогодні розповім для вас про паразитів у рибі. Плаваючою догори черевом рибу досвідченого рибалку не здивуєш. Але іноді трапляється так, що риба, попри таке дивне положення, все ще жива. У народі її називають солітерною. Солітери – це стрічкові черви з класу паразитів. Протягом життєвого циклу вони проходять кілька проміжних стадій, переходячи від одного хазяїна до іншого. Кінцева мета цього паразита – організм ссавців або птахів, а риба в даному випадку є лише тимчасовим носієм. Найчастіше солітер вражає ляща, густеру або підлящика. Плітка, або ще її називають плотва, стає його носієм значно рідше. На щастя, не кожна заражена риба гине, інакше в деяких водоймах не залишилося у живих нікого. Однак шкода від солітера все ж таки значна. Виникає логічне питання, чи можна вживати в їжу рибу, заражену цим паразитом? Поспішаю вас заспокоїти, для людини цей вид солітера не є небезпечним. Однак мало хто погодиться їсти здуту рибу, що плаває догори черевом, тим більше, що її м'ясо несмачне. Водночас стадії зараження бувають різними, і на гачок може потрапити хвора риба, яка зовні не відрізняється від здорової. У будь-якому випадку під час патрання паразит видаляється разом із нутрощами риби. Проте дійсно небезпечним для людини є широкий стьожак. Це ще один вид солітера, який часто обирає щуку як носія. Причому оселяється він у м'язах і статевих продуктах, що робить його малопомітним під час розбирання риби. Тому патрання не допомагає позбутися цього паразита. З цієї причини, якщо ви готуєте щуку, її м'ясо та ікру слід ретельно термічно обробляти. Звісно, якщо зараження все ж сталося, сьогодні від паразита легко позбутися, випивши кілька таблеток. Але краще до цього не доводити. А вам коли-небудь траплялася риба, заражена солітером, ви її вживаєте чи все ж таки це для вас огидно?